Вправа дев'ятсот тридцять дев'ять. Проєктна діяльність. Перше завдання. Користуючись автомобільною картою, визнач відстань від твого населеного пункту до трьох обласних центрів України на вибір. Якою приблизно буде ця відстань на місцевості? Ну що ж, я не знайшов підходящу карту автомобільних доріг, тому використаю ту карту, що є в підручнику. Це у нас карта України. Давайте на неї подивимося. Масштаб тут у нас не дуже зручний. один до одинадцяти тисяч, але всі обласні центри тут є, так що будемо її використовувати. Отже, масштаб до один до одинадцяти мільйонів. Ну що ж, давайте тоді ми запишемо, спочатку розберемося з картою. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну що ж, якщо такий масштаб, то записуємо, що один сантиметр на карті це, записуємо одинадцять мільйонів, одинадцять мільйонів сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо два нулі, у нас будуть метри. То записуємо, що тоді вийде, якщо заберемо два нулі, сто десять тисяч метрів. Ну і це дорівнює тисячу метрів – це один кілометр, то це буде сто десять кілометрів на місцевості. Гаразд. Ну що ж, ми вже знаємо, який масштаб. А зараз потрібно визначити відстань від твого населеного пункту до трьох обласних центрів України. Я проживаю, ну, дуже близько до Києва, всього двадцять кілометрів, і, звичайно ж, тут немає цього населеного пункту Немішаєва. Але я буду вимірювати тоді відстань від Києва, наприклад, до Житомира, до Вінниці і так далі. Будемо вважати, що я проживаю в Києві. Ну що ж, беремо тоді лінійку. Так, ну і вимірюємо спочатку відстань від Києва до Житомира. Бачимо, це один сантиметр і один міліметр, тобто одна ціла одна десята сантиметра. Записуємо тоді друга дія. Відстань на карті від Києва до Житомира Записуємо одна ціла одна десята сантиметра. Є. Ну що ж, зараз давайте вимірювати, ну, щоб не опускати карту. Наприклад, від Києва можна виміряти до Вінниці. Ну що ж, беремо тоді лінійку і вимірюємо від Києва до Вінниці. Звичайно, що це все буде наближено, бо дороги не йдуть прямим шляхом, ну, але вже чимось треба якось оцінити цю відстань. Так, отже, раз, тоді п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять міліметрів або одна ціла вісім десятих. Записуємо тоді, що третя дія, відстань на карті від Києва до Вінниці. Записуємо одна ціла вісім десятих сантиметра. Є. Ну що ж, що треба до одного міста? Ну, можемо взяти, ну, наприклад, до Полтави чи до Черкас. Так, хай буде до Полтави. Отже, ось у нас Київ, ось Полтава. Так, ну, вимірюємо відстань. Раз, два, дві цілих шість десятих. Отже, записуємо тоді четверте. Відстань на карті від Києва до Полтави. Записуємо дві цілих шість десятих сантиметра. Є. Ну що ж, карта нам поки що не потрібна. Тоді наступне запитання в нас, якою приблизно буде ця відстань на місцевості? Ну що ж, якщо від Києва до Житомира на карті одна ціла одна десята сантиметра, а один сантиметр на карті це сто десять кілометрів, то як знайти цю відстань на місцевості? Записуємо п'ята дія. Нам потрібно одну цілу одну десяту помножити на сто десять. І це дорівнює. Звідси можемо забрати десять, помножити на одну цілу одну десяту, це буде одинадцять, що множиться на одинадцять. І це дорівнює сто двадцять один. А в дужках записуємо чого? Кілометр. Це у нас буде відстань Відстань від Києва до Житомира. Є. Ну що ж, зараз тоді знайдемо відстань тоді на місцевості від Києва до Вінниці. Якщо це одна ціла вісім десятих, то потрібно одну цілу вісім десятих помножити на сто десять. Записуємо тоді шоста дія. одна ціла вісім десятих, що множиться на сто десять. Знову ми забираємо звідси десять, помножимо на одну цілу вісім десятих, це буде вісімнадцять, що множиться на одинадцять, і це дорівнює. вісімнадцять помножити на десять – це сто вісімдесят, а вісімнадцять на один – це вісімнадцять. сто вісімдесят плюс вісімнадцять буде сто дев'яносто вісім. Записуємо сто дев'яносто вісім, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Це в нас буде відстань від Києва до Вінниці. Є. Ну і останнє. Від Києва до Полтави. Записуємо сьома дія. Отже, тоді дві цілих шість десятих множимо на сто десять, і це дорівнює. Ну що ж, десять забираємо сто десять, помножимо на дві цілих шість десятих, це буде двадцять шість, що множиться на одинадцять, і це дорівнює. двадцять шість помножити на десять – це двісті шістдесят, двадцять шість на один – це двадцять шість, двісті шістдесят плюс двадцять шість – це буде двісті вісімдесят шість. Записуємо двісті вісімдесят шість, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань від Києва до, записуємо, до Полтави. Хо, дякувати Богу, це є. Ми справились з першим завданням. Друге завдання, використовуючи властивість пропорції, визнач кількість бензину, яка знадобиться на дорогу до цих обласних центрів. Відомо, що на сто кілометрів потрібно вісім літрів пального. Ну що ж, це буде громістко, але нічого не зробиш. Записуємо тоді друга дія, друге завдання і перша дія. Ну що ж, тоді записуємо у скороченому вигляді умову, що сто кілометрів Це у нас буде вісім літрів. А записуємо тоді у нас від Києва до Житомира сто двадцять один кілометр. Це буде х літрів. Так? Ну що ж, як нам звідси знайти х? Це прямо пропорційні величини. Чим більша відстань, тим більша потреба пального. То ми звідси записуємо, що сто у нас відноситься до сто двадцять один, як вісім відноситься до х. Ну, як нам звідси знайти х? Добуток у нас крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що сто, що множиться на х, це дорівнює добуток середніх членів сто двадцять один, що множиться на вісім. Ну що ж, невідомий множник, щоб знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює сто двадцять один, що множиться на вісім, а в знаменнику записуємо сто. І є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює сто двадцять один помножити на вісім. сто помножити на вісім це буде вісімсот, а двадцять один помножити на вісім це буде сто шістдесят вісім. вісімсот плюс сто шістдесят вісім – дев'ятсот шістдесят вісім. Записуємо дев'ятсот шістдесят вісім. У знаменнику буде сто. Ми записуємо, що х тоді дорівнює дев'ять цілих шістдесят вісім сотих літра. Є. Ну що ж, записуємо, що отже, на дорогу до Житомира знадобиться дев'ять цілих шістдесят вісім сотих літра бензину. Ну а зараз давайте визначати, скільки знадобиться бензину на дорогу до Вінниці. Записуємо тоді в другому завданні друга дія. Знову записуємо коротко умову. сто кілометрів витрата вісім літрів.
Так, а до Вінниці сто дев'яносто вісім кілометрів. Це в нас буде х літрів. Є. Ці величини прямо пропорційні, тоді записуємо пропорцію, що сто відноситься до ста дев'яноста восьми, як вісім відноситься до х. Є. Записуємо тоді, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, що сто, що множиться на х, це дорівнює сто дев'яносто вісім, що множиться на вісім. Є? Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо ділення у вигляді дробу, х тоді буде дорівнювати сто дев'яносто вісім, що множиться на вісім, а в знаменнику запишемо сто. Так, і записуємо, що х тоді дорівнює сто дев'яносто вісім помножити на вісім. Як можна міркувати? двісті помножити на вісім це буде тисяча шістсот. Але тут на два, що множиться на вісім, менше, бо тут не двісті, а сто дев'яносто вісім, а два помножити на вісім це шістнадцять. Тоді тисяча шістсот мінус шістнадцять буде тисяча п'ятсот вісімдесят чотири. Записуємо тисяча п'ятсот вісімдесят чотири. Так, сотих. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ділимо на сто, то вийде п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих. У дужках записуємо чого літрів є. Гаразд, записуємо тоді, отже, на дорогу до, записуємо Вінниці, Вінниці знадобиться, записуємо п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих літра бензину. Є. Ну і зараз потрібно порахувати витрату на дорогу до Полтави. Ну що ж, записуємо третя дія. Знов таки записуємо тоді коротку умову, що сто кілометрів витрата. На сто кілометрів витрата вісім літрів бензину. А до Полтави нам двісті вісімдесят шість.
кілометрів, це буде х літрів. Ці величини прямо пропорційні. Записуємо зараз пропорцію, що сто відноситься до двохсот вісімдесяти шести як вісім відноситься до х. Є? Ну що ж, записуємо, що добуток у нас крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. сто, що множиться на х, дорівнює двісті вісімдесят шість, що множиться на вісім. Звідси записуємо, чому дорівнює невідомий множник х. Потрібно двісті вісімдесят шість, що множиться на вісім, поділити на сто. Є. І записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, двісті вісімдесят шість, що множиться на вісім. Я порахую на калькуляторі, тут місця немає, порахувати двісті вісімдесят шість, що множиться на вісім. Це вийде дві тисячі двісті вісімдесят вісім. дві тисячі двісті вісімдесят вісім. В знаменнику запишемо сто. І х у нас тоді дорівнює. Якщо ми ділимо на сто, вийде двадцять дві цілих вісімдесят вісім сотих, а в дужках записуємо чого? Літрів. Є? Гаразд. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Отже, на дорогу до Полтави знадобиться, знадобиться, записуємо двадцять дві цілих вісімдесят вісім сотих літрів бензину. Є. Переходимо до третього завдання. Дізнайся ціну одного літру бензину та обчисли вартість пального на кожну поїздку. Ну що ж, на тій заправці, що я заправляюсь, вартість одного бензину зараз складає біля п'ятдесяти гривень. Ну що ж, записуємо тоді третє завдання. Отже, перша дія, запишемо, що вартість одного літра бензину записуємо п'ятдесят гривень. Є? Ну що ж, як нам зараз порахувати тоді вартість кожної поїздки? Записуємо друга дія. Отже, якщо на дорогу до Житомира знадобиться дев'ять цілих шістдесят вісім сотих, то нам потрібно тоді дев'ять цілих шістдесят вісім сотих помножити на п'ятдесят. Так, бо стільки треба літрів, а один літр – це п'ятдесят гривень. Я на калькуляторі перемножу, бо тут це надзвичайно громіздка задача. дев'ять цілих шістдесят вісім сотих множимо на п'ятдесят. Це вийде чотириста вісімдесят чотири. І це дорівнює чотириста вісімдесят чотири. А в дужках записуємо чого гривень. Так, це у нас буде вартість поїздки. Вартість поїздки до Житомира. Або в Житомир. Хай буде до Житомира. Гаразд. Ну а зараз, як знайти вартість поїздки до Вінниці? Потрібно п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих, то записуємо третя дія. п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих, що множиться на п'ятдесят, це дорівнює. Ну що ж, множимо на калькуляторі п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих, що множиться на п'ятдесят. Це буде сімсот дев'яносто два. сімсот дев'яносто дві гривні. Це у нас буде вартість поїздки до, записуємо, це у нас буде до Вінниці. Є. Ну і останнє, скільки ж нам треба, щоб поїхати до Полтави? Отже, двадцять два цілих вісімдесят вісім сотих. Записуємо четверта дія. двадцять дві цілих вісімдесят вісім сотих, що множиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити, можна помножити на сто і поділити на два. Якщо ми помножимо на сто, це буде дві тисячі двісті вісімдесят вісім. І поділимо на два, це буде тисяча сто сорок чотири. Записуємо тисячу сто сорок чотири. У дужках записуємо чого? Гривні. Це у нас буде вартість поїздки до, записуємо, вартість поїздки до Полтави.
Є. Ну що ж, а зараз давайте будемо записувати відповідь. Нам в першому завданні треба було визначити відстань від населеного твого пункту до трьох обласних центрів України. Записуємо тоді відповідь. Відповідь буде у нас також громіздка. Записуємо відповідь. Я її запишу дещо в незвичному вигляді. Напишемо перше, це до Житомира. Перше до Житомира. Так, до Житомира. Отже, записуємо перше. Скільки сантиметрів було одна ціла одна десята сантиметра. Далі по місцевості сто двадцять один кілометр. Є. Далі друге. Так, скільки, яка знадобиться кількість бензину? Так, яка кількість бензину? Отже, записуємо дев'ять цілих шістдесят вісім сотих літрів. Є. І третє. Яка вартість пального? Ну що ж, вартість пального записуємо. Вартість поїздки чотириста вісімдесят чотири. Записуємо чотириста вісімдесят чотири. Так. чотириста вісімдесят чотири гривні. Є. Ну що ж, аналогічно записуємо тоді до Вінниці. Перше. Отже, відстань до Вінниці одна ціла вісім десятих сантиметрів. Так, це складає на місцевості сто дев'яносто вісім кілометрів. Далі витрата. Це до Вінниці записуємо друге п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих літрів. Є і третє. Отже, яка вартість бензину буде сімсот дев'яносто дві гривні. Є. Так. Ну що ж, і останнє. Записуємо тоді до Полтави. Отже, відстань на карті дві цілих шість десятих сантиметра.
Далі на місцевості двісті вісімдесят шість кілометрів. Є. Друге. Витрата складає скільки літрів? двадцять дві цілих вісімдесят вісім сотих літра. Ну і в грошах це тисяча сто сорок чотири гривні. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання на використання карту, на використання масштабу, на використання пропорції і доволі громіздкі обчислення. На цьому вправу завершено.